Поруч із тимчасовою переправою досі лежить міст, який обвалився увечері 24 червня між селом Підполоззя та селищем Жденієво. Серед автомобілів, які їздять тимчасовою переправою, і вантажівки, що перевозять каміння, щебінь для будівництва.
А як ви ставитеся до того, що тут і вантажівки їдуть, і такі величезні машини, буси?
Я ставлюся до того так, що якщо вони їздять, то для територіальної громади повинна бути з цього якась користь. Тобто ремонт дороги чи ремонт тих самих мостів, які від цього падають. Ну і подальшої інфраструктури.
Я часто їжджу, ніяких проблем нема.
А як ставитеся до того, що великі габаритні машини їздять?
Та нормально, треба щось зробити.
А скажіть, будь ласка, ви чи знаєте, чому обвалився цей міст?
Та вже старий. То вже, бачите, конструкція застаріла, та й все. То все потихеньку будуть всі обвалювати.
Як от місцеві це сприйняли, що говорили про цю ситуацію?
Нормальні люди сприймають нормально і розуміють. Це життя, це така справа.
ДП «Ліси України» проводять будівельні роботи по влаштуванню дороги. В Яловому знаходиться кар'єр. Там видобувають камінь і щебінь. Із кар'єру вантажівки возять в село Збини. В селі Збини будується дорога.
Ми надіслали інформаційний запит до філії державного підприємства «Ліси України» у Закарпатській області, щоб дізнатися, чи надавали вони дозвіл на будівництво дороги до місця встановлення вітряків поблизу Жденіївської громади.
Технічні властивості цієї переправи ніхто, звичайно, не випробовував, тому що це не переправа, це не міст, це тимчасовий захід. І чи здатна вона нести, ми не можемо зараз сказати. Обмежити пересування транспортних засобів також не наша компетенція, є відповідні служби, які повинні вести нагляд за вантажопотоками, не тільки цей міст, не тільки ця переправа, і по дорогах, по яких їздять ці транспортні засоби, вони також, напевно, несуть відповідне навантаження і нищать ці дороги. Ми паралельно з ними працюємо, ми не повинні до них звертатися, кожен знає, має свою роботу.
Іван живе у будинку, який поруч обваленого моста.
Так тато мені розказував, він тут і строїв той міст.
Угу.
Ну.
І були якісь ремонти або щось таке за цей час? Не пам'ятаєте, так?
Ні.
А чи чули ви, який звук, коли він упав?
Ні, я там не чув нічого. Не зроблять, то там наслідки погані будуть, там не вилізе, там дуже великий підйом. Треба зробити міст. Ну, які наслідки? Треба робити, та й все буде добре.
А наскільки ви думаєте, зручна оця тимчасова переправа, яку зробили? Вона витримає довго?
До зими, до осені.
А чому?
А тому що там великий підйом і буде голольот, а може бути повінь, і Перекриє то все.
Виконувач обов'язків голови Жденіївської селищної ради Юрій Русин каже, поруч із старим мостом була газова труба, яку необхідно перенести, щоб встановити новий міст. Тому на місці працюють представники служби газу.
До мосту була прикріплена газова труба, яка забезпечувала населення постачанням газу. На даний час проводяться роботи по демонтажу газової труби, влаштовано нову газову трубу. Після цього починаємо демонтаж і обіцяють, на протязі 1,5 місяця буде новий міст стояти.
Роботи працівники служби газу розпочали 22 липня.
Плануємо закінчити приблизно до 4 серпня. Якщо все буде добре, тоді будемо закінчувати на наступну середу, 30-31 числа. Ну і за того, що впав міст, зараз тут будуть проводитися роботи по відновленню дорожнього покриття мосту, і нам треба її пересунути в інше місце.
Люди були попередження, що на деякий час, на момент проведення робіт, буде населення відрізане від газопостачання. Наскільки мені відомо, це три населені пункти: Підполоззя, Жденієво і Збини.
Щоб доїхати до центру Жденієва, необхідно перетнути тимчасову переправу. Щодня з Підполоззя в Жденієво їздить Злата.
Кожен день їжджу, бо я тут працюю. Проблем ніяких не було, зручно зробили переправу. Лише одним переживаємо, що якщо будуть великі дощі, щоб встигли до великих дощів зробити міст, щоб не забрала річка цю переправу, яка є на даний час.
Начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області Ігор Фартушок розповів, за встановлення нового мосту відповідає і фінансує інвестор.
Один із інвесторів, чи, скажімо так, фірми, яка працює в цьому регіоні, встановлює вітряки, виголосив побажання відбудувати новий міст. І ми на це погодились, так як будь-який тимчасовий міст не виконує тих функцій, які виконує постійний міст. Інвестор розробив проект і замовив уже бетонні конструкції, якими буде мостити новий міст. Ми надіємося, що до кінця літа, можливо, початок осені, цей міст вже повинен стояти.
Скільки коштує встановлення нового мосту, начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області не знає.
Ну, невідомо. Поки це їхня внутрішня інформація, яка, ну, сам факт, що вони платять це за свої кошти. Наша служба буде повністю вести супровід Будівництва, нагляд. І є така домовленість, і буде укладений меморандум, мінімальний договір, по якому збудований об'єкт буде випробуваний і вже з документами, з паспортами про випробування буде переданий державі, а отже, на нашу службу.
Виконувач обов'язків голови Жденіївської селищної ради Юрій Русин розповів, що в їхній громаді є 11 мостів. За словами Ігоря Фартушка, їхні працівники оглянули ці мости.
Ну, однозначно, ми ж розуміємо, що ця техніка їздить по цій дорозі не тільки по одному мосту, там є ряд мостів, і випробування були проведені по всіх мостах. І ведеться такі розмови про ремонтні роботи на решті мостів.
Але поки якоїсь конкретики немає.
Конкретики наразі немає.
Руслана Гостюк, Вероніка Мороз, Леонтій Николишин, Суспільне новини.